Кусь не надо злазить. Давайку. Давайки.
Нема травички.
А ну дам новеньку цю.
А це хто, Макс?
Іди.
Індик?
Таї.
Індик? Давай не будемо відкривати, щоб дедушка не ругався.
Ну, діду.
А тут хто такі?
Качка.
Качки?
Немає.
Ти даєш траву чи ні?
Ні.
Пошли кочки трави дамо. Можна. Ти на козочку подивись.
Давай. Давай.
Дай лапу хаті.
Дай.
На тобі великий.
На. Да.
Чула, на, кушай на здоров'я. Обнімашку, обнімашку. Нічого, що ти в рубашці, ні? Кидай кицю.
Кидай кицю.
Ну, верніше, ложи, не кидай, бо ти слишком буквально воспринимаешь.
Хади не надо.
Не надо.
Блин.
Конечно.
Вода помий. Вода помий. Помий плечі.
Тож по хазяйськи буде все розпихувати по ящикам.
Котик прийшов. А як її звати?
Ніяк.
Це не та, що ми привозили?
А що
А, це та.
Мама, на таке ж велике.
Да.
Ці ящики соломи. Це Макс собрав.
Да, а, да?
Це чисто він приходить кожен раз слажує. Да, маленький?
Максюш, там не собирай там солому, внизу.
Не надо.
Внизу.
Да, внизу можна собирати отут.
Не надо.
Помагатор. Правильно, а що воно все розкидано? Надо помагати, щось робити.
Дуже хазяйственна людина.
Ти дочь Дусі.
Все, ящики не надо більше.
Дочь Дусі.
Ото два і хватить. Хорошо?
Не надо.
Хватить ото ящик.
Трудяга Максим. Як треба буде розгружати тюки з соломою, то обращайтесь до Максима.
Пособираю разве що. Після тюку.
Він за любий двіж.
Бачиш, знайшов перевернувшийся ящик. Молодець, котику.
Куди ми йдемо, Максим?
Кукухи. Закрыть. Закрыть.
Закрита? Відкривай.
Лапку. Лапку.
Немає.
Угу.
Да, давай дай кукурузу, давай лопату.
На.
До маленький.